Актуальне інтерв'ю з Мариною Маркевич в ефірі Радіо Кордон. Сьогодні у світі відзначають День усмішки і кажуть, що саме щира усмішка може розтопити будь-яке серце. Але щоб вона була не лише красивою, а найголовніше здоровою, варто знати та дотримуватися певних правил. Про них ми і поговоримо сьогодні з нашою гостею, зі старшим ординатором, лікарем-стоматологом стоматологічного кабінету клініки амбулаторно-поліклінічної допомоги та сімейної медицини Головного військово-медичного клінічного центру Державної прикордонної служби України, підполковником медичної служби Раїсою Щіпановською. Мої вітання.
Вітаю, пані Марино, вітаю всіх слухачів Радіо Кордон.
Дякую, що до нас завітали, знайшли час в робочий.
Дякую.
Пані Раїсо, як ми вже сказали, сьогодні Всесвітній день усмішки. Зробіть нам, будь ласка, такий невеличкий екскурс в історію цього свята, коли воно з'явилось, навіщо, що символізує.
Так, сьогодні дійсно ми відзначаємо Всесвітній день усмішки, і це свято має свою цікаву історію створення. Одна американська компанія звернулася до художника Гарві Белла з метою створення яскравого логотипу візитної картки компанії. Так, буквально за 10 хвилин Белл створив славнозвісний смайлик. Сталося це в 1963 році. І успіх такого логотипу, такої візитної картки перевершив усі сподівання. Белл вірив, що створений ним смайл давно перестав бути просто комерційним символом, а став символом гарного настрою та усмішки. Він вирішив започаткувати святкування Всесвітнього дня усмішки, який ми з 1999 року саме відзначаємо у першу п'ятницю жовтня. Девізом цього свята стала фраза «Зроби добру справу, допоможи хоча б одній людині посміхнутися».
Такий приємний, позитивний день, побільше б нам сьогодні в житті. Отже, який невидимий ворог стоїть на шляху нас до здорової, красивої усмішки?
Якою б банальною не була відповідь, так, це зубний наліт. Зубний наліт – це не тільки залишки їжі, це колонія бактерій, яка постійно утворює липку плівку на зубах. Поясню, чому і чим він небезпечний. В першу чергу бактерії нальоту утворюють кислоти, які негативно впливають на емаль, і це призводить до розвитку карієсу. Також ці бактерії можуть спричиняти, подразнювати ясна, виникає набряк, кровоточивість ясен. Цей стан називається гінгівітом, виникає запалення ясен.
Вчасно невидалений зубний наліт може мінералізуватися, переходити у зубні відкладення, зубний камінь. Виникає таке захворювання, як пародонтит, і це, в свою чергу, призводить до відшарування ясен, рецесії ясен, послідуючому може бути розхитування зубів, і це веде до випадіння зубів. Також в нальоті бактерії виділяють сполуки, які мають специфічний запах. І може виникнути стан, який називається галітоз – неприємний запах з роту. Ну і наліт може змінювати колір зубів. Зуби можуть ставати тьмяними, жовтуватими, а це веде до виникнення ряду естетичних проблем. Взагалі, якщо всі перераховані стани не лікувати, то вони будуть переходити у більш серйозні проблеми. Тому рекомендовано вчасно звертатися до лікаря-стоматолога.
Як часто потрібно чистити наліт?
Професійно до лікаря потрібно звертатися раз на півроку, тобто 2 рази на рік. Проведення професійної гігієни для кожного пацієнта необхідне обов'язково 2 рази на рік. Проте можна звертатися і частіше, якщо лікар буде на огляді бачити потребу в проведенні цієї процедури, він, відповідно, буде її рекомендувати і проводити.
От сьогодні у клініках досить часто пропонують такі процедури, як відбілювання і освітлення. Це от ми про видалення нальоту, чи це зовсім інші процедури, чим вони відрізняються, чи це одне й те саме?
Ні, є різниця. Скажу так, що в процесі життя зуби тьмяніють навіть у людей, які не палять і не п'ють кави. Але, на щастя, на сьогоднішній день ми маємо методи та засоби, які допомагають відновити білизну наших зубів. Для того, щоб зрозуміти, що потрібно освітлити чи відбілити зуби, потрібно розуміти, який характер потемніння. Потемніння зубів може бути зовнішнім і внутрішнім. Зовнішнє потемніння – це той зубний наліт, який виникає внаслідок тривалого паління, вживання кави, чаю, продуктів, які зафарбовують нашу емаль. Внутрішнє потемніння – це потемніння зубів, яке виникає внаслідок внутрішніх процесів в зубі, а саме в дентині. Це називається внутрішнім потемнінням. Отож, для усунення зовнішнього потемніння буде достатньо процедури освітлення. Для усунення внутрішнього потемніння потрібно проводити процедуру відбілювання.
На рахунок освітлення зубів ми вже говорили, що допоможе в цьому безпосередньо у кріслі стоматолога це проведення процедури професійного відбілювання. Також освітлити зуби допоможуть абразиви та ферменти. Абразиви містяться у всіх зубних пастах, вони містяться в певній кількості. Чим вищий індекс абразивності пасти, тим більша, вища її здатність до зняття зовнішнього потемніння. Індекс абразивності зазначається на звороті упаковки зубної пасти. Проте постійно абразивами користуватися не можна, тому що вони можуть негативно впливати на емаль. Тут більш безпечнішими будуть пасти на основі ферментів, на основі ензимів. Вони мають більш нижчий рівень абразивності, допомагають легко розщепити наліт та його видалити. І ці пасти завдяки своєму низькому рівню абразивності можуть бути рекомендовані навіть пацієнтам, які відчувають підвищену чутливість зубів, які мають гіперестезію. Абразиви та ферменти допоможуть справитися із зовнішнім потемнінням від, повторюсь, що виникає яке від вживання кави, чаю, продуктів, що зафарбовують емаль, та також від тривалого паління. Тепер, якщо поговорити про процедуру відбілювання. Професійна процедура відбілювання зубів проводиться безпосередньо у кріслі стоматолога. Це процедура, яка усуває ось це внутрішнє потемніння, що виникло в зубі. Вона проводиться за допомогою спеціальних відбілюючих систем, які в своєму складі містять пероксиди – пероксид водню та пероксид карбаміду. Вони проникають в дентин, окислюються і внаслідок цього відбувається процедура відбілювання. Також можна рекомендувати для домашнього використання відбілюючі системи. Так, вони є, існують на сьогоднішній день, і ці відбілюючі системи, вони містять ті самі активні речовини, тільки в меншій концентрації, що дозволяє рекомендувати їх для домашнього відбілювання.
Щоб не нашкодити.
Так. Взагалі, для того, щоб правильно вибрати метод, правильно вибрати засіб, обов'язкова консультація з своїм лікарем.
Дякую. Стосовно потемніння, так, є ще такий карієс, який теж впливає на потемніння. Хтось одразу біжить, хтось зволікає до лікаря. Чи може карієс стати причиною серйозних проблем не лише з зубами, а й з загальним станом здоров'я? Що відбувається, коли людина просто ігнорує, думає, ну це потемніло, потім я трошечки відбілю і все буде ок.
Якщо карієс не лікувати, то можуть виникати його серйозні ускладнення. Банально, якщо дірку в зубі не лікувати, процес буде сягати глибше, досягати судинно-нервового пучка і буде виникати запалення, яке називається пульпіт. Якщо ж пульпіт людина проходить з мантрою «якось буде», то це запалення буде захоплювати ще більше території, досягати зв'язки зуба періодонта, виникає запалення періодонтит. І також воно може розповсюджуватись на кісткову тканину, внаслідок чого виникає періостит. Також може бути ще ускладненням нелікованого карієсу, якщо на етапі періодонтиту, періоститу не буде надана кваліфікована стоматологічна допомога, то руйнівні процеси підуть далі. Ці процеси будуть відбуватися уже в кісті щелепи і виникає процес остеомієліт. Тут уже буде згадуватися не лише причинний зуб, з якого все почалося, може бути обмежене відкривання рота, болісність при ковтанні, набряк, а також зміни загального стану організму. Одним із серйозних ускладнень нелікованого карієсу може бути гайморит. Це пов'язано з анатомією, тому що саме верхні бічні зуби, їх корені розташовуються близько до гайморових пазух, носових пазух. І якщо запальний процес виникне в одному з цих зубів, то він може перейти на носові пазухи. Може спостерігатися нежить, набряк під очима. І суттєвим також процесом може бути втрата зуба і зміщення сусідніх зубів. Якщо зуб довго потерпав від нелікованого карієсу, скоріш за все його прийдеться видалити. Внаслідок видалення зуба утворюється пустота. Зуби, які лишилися обабіч пустоти, на них буде йти більше навантаження, вони будуть підлягати швидшій руйнації, а також може відбуватися зміщення їх в сторону відсутнього зуба. Тому рекомендовано одразу звертатися для заміщення відсутнього зуба.
Але сучасна медицина не стоїть на місці, і лінива або людина, яка боїться ходити до стоматолога, думає, ну нічого, потім є така процедура, як імплантація. Що ви скажете? Це сьогодні вона дуже популярна така, не всі розуміють, що це як, які має переваги імплантація, а можливо і недоліки.
Втрата зуба – це поширена проблема, яка відображається не тільки на зовнішньому вигляді, а й на стані всього організму. І дійсно, імплантація зубів – це інноваційний метод, який широко використовується в стоматології для заміщення дефекту зубних рядів, застосовується завдяки численним своїм перевагам. Щодо основних переваг імплантації, в першу чергу це естетичність. Імпланти виглядають і відчуваються як власні зуби. Другою перевагою є функціональність. Імпланти повністю відновлюють функцію мовлення та жування без дискомфорту. Також імпланти зберігають кісткову тканину. Імпланти стимулюють кісткову тканину, запобігаючи її атрофії. Перевагою є їхня довговічність, тому що при належному догляді імпланти служать десятки років. І однією з суттєвих переваг імплантів є збереження здоров'я сусідніх зубів, тому що при встановленні імпланту не потрібно обточувати сусідні зуби, як це робиться при встановленні мостоподібних конструкцій. Якщо можна коротко, імплант – це титановий штифт, який вживляється в щелепу. Після його приживлення встановлюється штучний зуб, коронка, який максимально наближений до природнього. Так, це процедура, яка проходить в декілька етапів. Першим етапом імплантації є консультація та діагностика, 3D-рентген, томографія та планування і лікування. Другий основний етап – це хірургічний етап, який безпосередньо включає встановлення імпланту. Цей етап проводиться під місцевою анестезією, тривати може від 30 до 60 хвилин. Четвертим етапом вважається етап остеоінтеграції. Що це таке? Це період приживлення імпланту в щелепі. Він триває приблизно від 3 до 6 місяців. Це залежить від клінічної ситуації та відповідно від індивідуальних особливостей організму. І четвертим етапом, фінішним, являється встановлення абатменту та коронки.
На рахунок питання, хто може стати кандидатом на імплантацію. Кандидатом на імплантацію можуть бути всі пацієнти, у яких є достатній рівень кісткової тканини та загальний стан здоров'я яких дозволяє провести дану процедуру. Проте існують і недоліки цієї процедури. Першим недоліком є це зміни в загальному стані здоров'я, а саме наявність захворювань, неконтрольований цукровий діабет являється протипоказом, це ендокринологічне захворювання, також протипоказом являються онкологічні процеси. Другим протипоказом основним є це недостатність кісткової тканини, тому що потрібна кісткова пластика. І третій <clears throat> протипоказ є погана гігієна, тому що це може зашкодити приживленню імпланту. На сьогоднішній день імплантація зубів – це сучасне рішення для здоров'я посмішки.
От ви сказали при правильному догляді. Відрізняється від звичайного?
Імпланти – це зуби, штучні, але це зуби. І за ними також потрібно доглядати, тому що якщо, повертаючись до зубного нальоту, який згубно впливає на ротову порожнину, можуть виникати запальні процеси. Що стосується імплантів, цей процес називається переімплантит – запалення навколо імпланту. Тому чистити зуби з імплантами, вінірами також необхідно.
Вініри. Сьогодні вони також вважаються таким швидким способом отримати ідеальну білосніжну усмішку, хтось каже голлівудську усмішку. Деякі навіть впевнені, що тепер після того, як встановив вініри, можна до стоматолога взагалі не звертатися, не чистити. Ви як фахівець підтвердите чи ні, рекомендуєте чи ні, чи це панацея від всіх проблем?
Так, вініри – це тонкі пластинки, зазвичай з кераміки, які фіксуються на передню поверхню зуба для покращення їх зовнішнього вигляду та форми. Вініри широко використовуються в косметичній стоматології з метою досягнення білосніжності зубів. Але спростую той факт, що за вінірами не потрібен догляд. Зуби з вінірами потребують також догляду. Чистити зуби з вінірами потрібно. Поясню чому. Тому що навіть на гладенькій поверхні утворюється наліт, а це знову веде до запалення ясен. Захист ясен являється пріоритетом.
Також бактерії в цьому нальоті можуть спровокувати запалення навколо вініру. І це буде також негативно відображатися навіть на стані всієї ротової порожнини. І довговічність вінірів також залежить від правильного догляду за ними. Правильний догляд, правильне чищення вінірів допоможе зберегти їхню естетичну функцію, довговічність, строк служіння. Проте є один момент, про який слід пам'ятати. Це те, що вініри покривають лише передню поверхню зуба, а позаду і міжзубні проміжки залишається власна емаль, яка потребує догляду. Тому раджу обирати якісні професійні засоби по догляду за ротовою порожниною.
Ви, як фахівець, що скажете, наприклад, людині, в якої свої власні зуби абсолютно здорові, нема жодних проблем, але не такі симпатичні, не такі білі, можливо, форма. Варто ставити вініри, виключно з естетичної точки зору, і закрити очі на якісь моменти зі здоров'ям, бо кажуть, все одно підвищена чутливість, так, стається, чи ні?
Всі ці моменти можуть спостерігатися, це дійсно так, але важко відповісти на питання, не бачачи пацієнта. Все оцінюється безпосередньо на консультативному етапі, на етапі оцінювання, на етапі контакту з пацієнтом, що ми хочемо досягти і чи його ротова порожнина дасть нам ці умови досягти того результату, який бажає саме пацієнт.
Індивідуальний підхід.
Так.
Ми всі хочемо гарну усмішку мати з вінірами або без. Розкажіть, будь ласка, 5 найпоширеніших помилок у щоденному нашому догляді, які нам все псують. Окрім, ми вже зрозуміли, наліт видаляємо. Далі.
Так, фатальні помилки, так. Напевне, перше – це агресивне чищення зубів туди-сюди. Обирати потрібно м'яку зубну щітку та застосовувати ніжні кругові рухи. Другою помилкою являється це час, який ми витрачаємо на чищення зубів.
Або не витрачаємо взагалі.
Так, 30 секунд – це несерйозно. Наші зуби варті більшого. Тому
Скільки?
приділяйте процедурі чищення зубів 2-3 хвилини часу. Далі це жувальні зуби, задні, да, які також потребують нашої уваги, до яких потрібно діставатися і чистити, тому що там також підступно ховаються бактерії.
Міжзубний проміжок – це сліпа зона для нашої зубної щітки. Тому для його догляду додаємо міжзубний йоршик, флос – це must-have для досягнення ідеальної чистоти. І, напевне, такий основною помилкою є це звертаємо увагу на свою зубну щітку. Якщо зубна щітка, її щетинки втратили форму, так, роз'їхалися в різні сторони, час змінити зубну щітку, тому що стара зубна щітка не чистить, а лише розносить бактерії.
Рекомендується, здається, один раз в місяць.
Оновлюйте зубні щітки раз на 2-3 місяці.
Паста. Ви вже трохи сказали про пасту, про відбілюючу. Повертаємось до цієї теми в даному форматі чи ні?
На рахунок чи
Відбілююче, да. Вона дійсно відбілює, чи просто це маркетинговий хід?
А так, є зараз спостерігаються, ну, ми бачимо пасти, на яких написано на упаковках про white, whitening, відбілююче. Да? І зразу виникає питання, я її куплю, чи відбілить вона мої зуби?
Навіщо мені ходити до стоматолога? Я зараз куплю пасту, я буду...
Ну, є не всі відбілюючі пасти в прямому сенсі слова відбілюють зуби. Тому що ми говорили про зовнішнє і внутрішнє потемніння. Саме дентин визначає природний колір наших зубів. І ці пасти не впливають на дентин, вони не проникають і не відбілюють. Але тоді виникає питання, як же ж відбувається це відбілювання, да, і чи воно взагалі відбувається, і в чому суперсила цих паст. Перше, це їхня полірувальна та очищувальна здатність. Повторююсь, що ці пасти – це пасти на основі абразивів, їхня достатня кількість допомагає усунути знову ж той наліт, який виникає від паління, від чаю, кави, від червоного вина. І друга їхня така здатність – це оптична здатність. Деякі з цих засобів містять оптичні освітлювачі, які допомагають досягти тимчасового ефекту білизни за рахунок відбиття світла. Проте це тимчасовий ефект, і знову ж таки на природній колір зубів вона не впливає. Ну, взагалі потрібно консультуватися також і підбирати правильні доглядові засоби.
А чим відрізняються професійні від мас-маркету зубні пасти? Ополіскувачі, ну і взагалі засоби гігієни.
Так, професійні засоби по догляду за ротовою порожниною, в першу чергу, вони будуть відрізнятися складом, тому що вони містять велику концентрацію активних речовин у вигляді фторидів, нітрату калію, гідроксиапатитів. І саме ось цей склад відрізняє професійні засоби від мас-маркету.
Також ефективність їхня, тому що професійні засоби, вони вирішують конкретну проблему. Наприклад, відбілюють зуби, борються з пародонтитом, зміцнюють емаль, запобігають розвитку карієсу і не тільки. І, напевне, третє, чим вони відрізняються, це дослідження. Всі професійні засоби створюються на основі великих корпорацій, науковців, лікарів, які підтверджують їхню ефективність, їхню лікувальну властивість та безпечність.
І, напевно, професійні призначає виключно ваш лікар.
Лікар. Лікар, так. Обов'язково консультація, обов'язковий індивідуальний підхід та підбір саме необхідних засобів під дану клінічну ситуацію.
Пані Раїсо, вам щиро дякую за такий екскурс. От ви наостанок останнє питання, я вас не буду більше мучити, сказали про 5 фатальних помилок, а тепер розкажіть про 5 золотих правил для красивої, здорової, сяючої усмішки кожного.
Ну, в першу чергу, це гігієна двічі на день з додаванням ось цих додаткових засобів для міжзубних проміжків, це міжзубний йоршик, флос. Друге правило – дотримання режиму харчування. Вікно між прийомами їжі 3-4 години. В цей період можна пити чай, каву, проте без цукерок, цукру та молока. Також уникаємо солодких содових напоїв, таких як Фанта, Кока-Кола, тому що вони змінюють pH ротової порожнини, підвищуючи кислотність, а це, в свою чергу, веде до розвитку карієсу та його ускладнень. Дотримання режиму пиття, тому що саме добре зволожена ротова порожнина буде сприяти виділенню рідкої слини, а це, в свою чергу, захищає наші зуби від карієсу. І обирайте зубні пасти з ксилітом. Вони мають низький рівень абразивності, приблизно 60. Також можна після прийому їжі використовувати жувальну гумку з ксилітом і пінку до 1 хвилини. Ці прості правила допоможуть зберегти красу нашої посмішки.
Тепер я зрозуміла, чому ви відмовились кави з цукерочкою. Дякую ще раз вам, дякую за цей ефір, за те, що знайшли час до нас завітати. Сподіваюсь, не останній раз.
Дякую. Дякую, так, тому що посмішка – це не тільки ознака гарного настрою, це ознака здоров'я нашого організму, ознака нашого успіху,
Впевненості.
впевненості. І ваша посмішка – це ваша неповторність. До речі, вчені довели, що посмішка має магічну силу. Як коли ми посміхаємося, активується нервова система, знижується рівень стресу, підвищується імунітет. Тому чим більше ми посміхаємося, тим здоровішими ми стаємо. Дозвольте посміхатись собі частіше. Дбайте про свою посмішку під чуйним наглядом лікаря, не забуваємо про профілактичні огляди, про регулярні візити до лікаря-стоматолога і пам'ятаємо, що здорова посмішка – це наш стиль.
Дякую. Друзі, усміхаємось не тільки сьогодні. Ну а я нагадую, що сьогодні ми говорили зі старшим ординатором, лікарем-стоматологом стоматологічного кабінету клініки амбулаторно-поліклінічної допомоги та сімейної медицини Головного військово-медичного клінічного центру Державної прикордонної служби України, підполковником медичної служби Раїсою Щіпановською. Дякую.
Дякую.